Живи імпровізуючи. Так двома словами можна описати головний принцип, який прищеплює своїм учням викладач музичної школи номер дванадцять Наталія Добриднєва. Вона викладає незвичайну дисципліну, навчає юних музикантів мистецтва імпровізації. Серед її вихованців відомі сьогодні виконавці та композитори Артем Семенов, Іван Данилець, Олексій Боголюбов. Для успішних колишніх і талановитих нинішніх учнів Наталія Вікторівна підготувала і видала збірку аранжувань популярних композицій для виконання в ансамблях, тобто в чотири роки. Про те, як виникла ідея зібрати і опублікувати їх, як тривала робота і як сприймають книжку ті, кому вона адресована, йшлося на її великій відкритій презентації.
Пришли друзья, пришли мои однокурсники по музыкальному училищу, по университету, родители, ученики нынешние, ученики прошлых лет. Но я не ожидала, что придет мой один из первых преподавателей, Борис Матвеевич Лосин, который э, меня учил в музыкальной школе, и практически он меня научил подбирать на слух. Вот для меня было полной неожиданностью, потому что он недавно оперировался, но в такой сложной ситуации оказался. Вот. Его присутствие было очень важно. Потом было очень важно присутствие Людмилы Александровны Тресковой, э, заведующей фортепианного отделения с музыкального училища.
Оскільки до збірки включено вісім творів, всі вони і прозвучали на презентації. Разом із колегою Наталія Вікторівна виконувала знайомі мелодії, наповнюючи зал позитивом і натхненням. Книжка єдиної в місті викладачки імпровізації Наталії Добриднєвої стала чудовим приводом подумати про те, що музика, як мало що інше, приносить у суворі складні будні світло і насичує їх теплом, яким можна і треба ділитися з іншими.
Это порыв души. Это вот ты играешь, как чувствуешь. Она же ведь не только в музыке есть, она может быть и в прозе, и в поэзии. То есть вот я своим ученикам говорю, вот вы играете так, как вы вот ощущаете в данный момент. И что самое интересное, что импровизацию это повторить невозможно. Ты не можешь сыграть сию секунду на второй раз точно так же, она будет уже другой. Потому что и состояние души может измениться, и пальцы не могут сказать одинаково два раза. Поэтому вот это состояние.